Samsung D дев'ятсот.
Samsung D дев'ятсот?
Да.
Як вас його вкрали, при яких обставинах?
Ну я стояв за цим, за Україною.
Угу.
А ми ще перед тим з другом приїхали сюди в Ровно. Взяли собі по пачці трамадолу, з'їли двоє. І пішли в центр гулять. І ну, воно вже почав трамадол якось так щось робити з нами, так перти. І ми там стояли. Що що?
Де ви проживаєте, Олександр Олександрович?
Де проживаю? В Сарнах.
Сарни?
Да, ми приїхали сюди на учебу, поступати в один інститут з другом.
Вулиця, яка в Сарнах, де ви живете?
А вулиця Набережна. Набережна шістнадцять.
На квартира.
Телефона там в Сарнах в мене нема.
Квартира яка у вас?
А? Набережна шістнадцять, це в мене частний дом.
Зрозумів, е, ви стояли так, як вас з кармана вкрали той телефон, з курточки, чи ви десь оставили його, пішли?
Ні, в мене дивіться, я ж вам кажу, що я їв трамадол з другом.
Та те, що ви їли, я вас не питаю, я питаю, як вас телефон вкрали.
Ви знаєте, як я наївся, як я там вже не соображав, і вони прийшли, типа, їх троє було. Другому мому дали.